Вітаю вас і запрошую на заняття з конструювання. Пропоную вам сьогодні виготовити з паперу незвичну квітку лілею. Ось таку. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу. У мене він рожевого кольору. Ви можете взяти будь-який на свій смак. Олівець, ножиці, клей або скотч. Для стебла знадобиться дерев'яна паличка або трубочка. Для серединки квіточки можна взяти м'який дріт. І обов'язково свій гарний настрій та талановиті пальчики. Ну що, до роботи? Спочатку обведіть олівцем свою долоньку. Ми з вами вже це вміємо робити, але якщо комусь важко, попросіть допомогу у дорослих. Тепер ножицями нам потрібно вирізати намальовану долоньку. Скрутіть паперову долоньку і зафіксуйте клеєм або скотчем. Ось так. За допомогою олівця вигніть пелюсточки. Ми це з вами теж вміємо робити. Подивіться, ось так. Наша квіточка майже готова. Тепер зробимо стебло. Для цього на трубочці закріпляємо м'який дріт. Формуємо серединку квіточки. Ось так. Нам залишилось з'єднати усі деталі в одну квітку. Ось так. Для того, щоб отримати гарний букет, нам треба зробити ще декілька квітів. Ось так. Подивіться, який букет вийшов у мене. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. А на сьогодні все. До зустрічі! Бувайте!